Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Steal a Brainrot в Roblox. І так, знайшов я ще один режим, який зараз дуже популярний. І я не розумію, чому він популярний, того я вирішив його заграти, зайти, подивитися, роздуплитися, як то кажуть. І знаєте що? Такий непоганий режим. Ви би побачили, що я там витворив. А зараз будете бачити. Накупив купу всього, трошки вкрав. Ну він називається Steal a Brainrot. Вкрасти брейнротів якихось. Ну вкрасти, ну чого, чого написав вкрасти? Я позичив, добре, позичив одного, другого. І в мене, до речі, хтось позичив. Але нічого, я забрав назад. Коротше, режим дуже прикольний. Я думаю, що ви всі його знаєте. Якщо я щось робив недобре, напишіть мені як добре, і я на другий раз зроблю добре. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте, бо коменти це важливо. Ну що, погнали? Покупуємо, побудуємо базу файну. Погнали. Так. Steal a Brainrot. Я правильно сказав? Чи неправильно? Я перший раз це граю, я не знаю, що, як, куди, де. Казали ж тут є. Що мені робити? Бити його? А, а, взяти.
Nubini Pizzanini.
Піцаніні якісь. А, ну біні піцаніні.
Nubini Pizzanini.
Склеп база. О, це моя база! Добре, пішов сюди. Що тепер продати його? Продав. У мене дев'яносто три долари. Лук це за... А. Е...
Cappuccino Assassino.
дев'яносто... Оце все мені можна брати? Не можна.
Nubini Pizzanini.
А чого я не можу його взяти? А які я можу брати? Здорово, пацан. Ми позакривали бази. Коротше, дивіться, що я зрозумів. Оце моя база. Правильно?
Berry berry dicus dicus bombicus.
Правильно. Бомбікус якийсь. Я маю збирати оцих всяких чувачків. Але щось я всіх не можу брати, видите? А мені... А, це я купую тут. Ага, в мене дев'яносто три долари, мені треба якогось дешевого. Приношу на свою базу, ставлю його і продаю. І можна красти ще в когось з чужої бази. Але бази, бачите, закриті. Треба чекати, щоб база була відкрита і туди забирати.
Nubini Pizzanini.
Чуєш ти, піцаніні? О, шоп. п'ятсот, щось там. Та в мене дев'яносто три долари, чуєте, на що я буду? О, можеш крутанути? За ноль. Не можеш.
А дві в того аж три. А вот там йдуть дешеві. А чого я за когось вкраду? Во, дивіться, давай, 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 давай.
Nubini Pizzanini.
Ніхто не замітив? Я не кров, я просто взяв. Чекай. Продав.
Nubini Pizzanini.
А, ти його ставиш і він тобі гроші приносить. Не треба зразу продавати.
Nubini Pizzanini.
Добре. Там теж в того є. Я би до когось зайшов. Скільки секунд має йти? А я можу якогось дорогого взяти? От скільки оце має бути закрито? А що тут якась друга база сі з'явила? О, я йду цього знову заберу.
Liri li lari la.
А, ні, він собі там ходить. Диви, диви, диви. Дивись, дивись. <laughs> Ми зараз зайдемо до неї і заберемо. Диви, стоїть. А, він краде. Може, це теж злодюга. І той.
Nubini Pizzanini.
<gasps> Ах ти! Не бий! <laughs> Та добре, я більше не буду, вибач мене, вибач. Та пусти мене, будь ласка. Випусти мене, сила, не випускає. <laughs> Добре, я зрозумів, я більше так не буду. А як мені вийти звідси, чуєте? Оце прикол.
Nubini Pizzanini.
Ай, та... <laughs> Випусти мене, будь ласка. Не бий, я хочу вийти. Випусти, я вийду. Будь ласка. Ну як? А як мені це зробити? Як мені вийти? Все, я брати не буду, я виходжу. Оце, оце пригоди. Я більше не буду, чесне слово, все. Ну, от нащо бити по писку? Є, я вийшов. Уже.
Bananita dolfinita.
Ого! О, можна щось таке взяти?
Perochello lemonchello.
Давай, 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 до бази, до бази, до бази, до бази! Крадем! Ах ти! Я капець би був забрав!
Trippi troppi.
Тут дуже важко вкрасти.
Nubini Pizzanini.
Ага, і він йде до моєї бази. вісімдесят два долари, добре. Той там щось заніс. Зараз я, може, ще одного заберу. А о, той б'є. Той набив і закрив, добре. Ого.
Buomborollo.
<gasps>
Svinina bombardino.
Я зараз, <laughs> я зараз знову дістану. Я дістану чи не дістану? Дістану, сорок сім секунд. Ай-яй-яй-яй-яй. А що це таке? Та це дуже важко. Не бій! Я більше не буду. Скажіть мені одно, як мені звідси вийти, якщо мене закрили? Випусти мене. А де моя база? Моя база не закрита. А ніхто не хоче брати, бо в мене там дешевий той. Нічого, нічого, чекайте, чекайте, зараз. А тут може якось швидше бути. Я в шоці.
Trip trap bara berry berry bicus dicus bombicus.
Бері, бері. Бомбікус. Дайте на я вийду. Все, я виходжу.
Gangster Footera.
Все, вийшов, добре. Так, я біжу додому. двадцять п'ять доларів, де до мене?
Nubini Pizzanini.
Нубіні піцаніні. Давай, пішов. Мені дешевих треба, мені треба багато дешевих. Ого, ще цього.
Nubini Pizzanini.
Нубіні піцаніні я назбирав. Три штуки. Може навіть чотири. Мене ніхто не буде красти нубіні піцаніні. Ніхто. Де я у списку? Мене в списку нема. Бо я не маю гроші. А скільки в мене? Вони дають мені гроші. Один долар в одну секунду.
Trippi troppi.
О! сто доларів? Добре, добре. Дві тисячі, п'ятнадцять тисяч, двадцять п'ять, давай пішов.
Nubini Pizzanini.
Нубіні піцаніні пішов до мене. сімсот п'ятдесят доларів. Я би цю качку купив. Тисячу, десять тисяч, диви, капучино асасіно. Так, до побачення.
Nubini Pizzanini.
Нубіні піцаніні, пішов. О, оце п'ятсот доларів, я би цього купив. Можна взяти? А ні, той буде бити. Той побіг додому, втік. У мене ніхто не краде, у мене ніхто не краде.
Abracadabra.
Але я гроші, гроші визбирую і закрив. Цей ще пішов. Так, скільки в мене? двісті шістнадцять доларів. Нормально, нормально. Наше завдання
Nubini Pizzanini.
якогось дорогого взяти.
Tralalelo tralala.
Тралела, тралала. Ого, десять мільйонів, диви. Ще до когось можна зайти? Не можна. Але одного вроді я украв. Одного. Так, сто дев'яносто. Мені треба п'ятсот доларів. Або сімсот п'ятдесят. Або і п'ятсот, і сімсот п'ятдесят. А де ті дешеві? А во, двадцять п'ять. А що він такий кольоровий?
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
Е! Він пішов до мене?
Gangster Futera.
Я тебе зараз вдару! А, я собі купив, він не встиг. Ха-ха-ха. десять доларів в секунду він дає і дуже дешевий. Хлопці, хлопці, він мій.
Ага, будеш сидіти тут. Все? Все, ти чого сюди прийшла? А мені на гроші дають. Скільки? Хо-хо. Уж звідси. шістсот сімнадцять. Так, за п'ятсот баксів. Хто там за п'ятсот доларів був? Був, був, був. Зараз я куплю. Так, скільки в мене там часу? Вона не сидить, не сидить. тридцять п'ять секунд. Ще тридцять п'ять секунд і не сидить. чотири тисячі, п'ятнадцять тисяч, двісті п'ятдесят доларів. Берем? Ні, за двісті п'ятдесят я не хочу, я хочу за п'ятсот хтось був. сімсот п'ятдесят доларів. О, у мене шістсот сімнадцять. Ой, цей нормальний.
Nubini Pizzanini.
Нубіні піцаніні, пішов до мене. Я йду ще гроші позбираю і це за сімсот п'ятдесят куплю. І це буде круто. три, два, один. Все, закрив. Так, сімсот п'ятдесят в мене є, в мене є тисячу.
Fluri Flura.
Флурі флура. Хто там є? тисяча двісті п'ятдесят.
Li la la.
Ларі-ла-ларі-ла. Я не знаю, що за ларі-ла.
Nubini Pizzanini.
Нубіні піцаніні мені вже не треба, вони вже мені не цікаві. Я хочу різних назбирати. Нубіні піцаніні. О, я би в це якогось взяв. А ну, може зараз візьмем. Тихо, тихо. Оцего, оцего я би взяв крайнього. Він не увидів? Там бійка. А, закрив. Ладно, почекаємо, він закрив. Відкриється і заберем. десять секунд. Скільки в мене грошей? Півтора тисячі доларів. Зараз я попробую зробити одну штучку. Дуже-дуже хитро. Угу. <laughs> Отута забрати. Скільки там? двадцять п'ять секунд. Так, в мене півтора штуки. Кого я можу купити за півтора штуки? тридцять п'ять тисяч. О, цього в мене нема. А, в мене місця там нема. Ага, оцей за десять секунд хоче нажати кнопку. А ну, біжить чи ні? Та, він зараз нажме. Диви, він хитрий. Знову зразу закрив. Я в шоці. Так, кого я продаю? Я би продав оцего. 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 І оцего. Все, цих попродавав. А з цього боку двійки в мене всі файні різні. Так, хто там? Е... О, цього в мене нема.
Tim Cheese.
Пішов. дві сімсот. О!
Trippi Troppi.
Три петропі.
Тріпі-тропі. Це капець. Хто це вигадав? Тріпі-тропі. Так, дивіться, який у мене тут. Тріпі-тропі. Лук база. Закрив базу. Тисячу. Добре. Гроші в мене купа. Ну оцей хитрий, цього красти ми не будемо, бо він все файно закриває. Ай, там теж закриває, там закриває. Скільки тут ще часу є? дев'ять секунд. А може не закриє?
Bananita Dolfinita.
Ну.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Gangster Futera.
Давай, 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 давай. Є, я приніс додому його. Дивіться, кого я вкрав.
Liri li lari la.
тридцять доларів в секунду він дає. Це максимум.
Omini Gusini. Nubini Pizzanini.
Вибач, хлопче, вибач, я не хотів.
Nubini Pizzanini.
Юй-юй-юй-юй-юй. Ви таке бачили?
Nubini Pizzanini.
На біні піцаніні.
Nubini Pizzanini.
Він в шоці, він десь злосний. Ну вибач.
Fluri Flura.
А, о, бити мене хоче. Тікай. Та тікай, ну що є? Я більше таке не буду робити. Останній раз. Так, мені треба чотири тисячі доларів назбирати. А диви скільки тут. Ого. Ей, та не бий мене. Б'є мене, бо я вкрав. О, чекай, бо він може зараз...
Strawberrelli Flamingelli.
Тепер треба обережно бути, бо може зайти і вкрасти.
Tim Cheese.
шість чотириста.
Lioli Amerion.
За шість тисяч когось можемо купити. Чи збираємо на асасіну капучино? Тралалело, тралала. шість тисяч.
Nubini Pizzanini.
Може оцього? Чи в мене є він? А, в мене є такий. Тисячу, десять тисяч, тисячу, п'ятнадцять. Добре, збираємо. Бр-бр-бр патапін, може, чи ні? Ні, збираємо десять тисяч. Так, що там в нього? сорок секунд. Ну ладно, ми не, не вкрадемо.
Nubini Pizzanini.
А оцього? А оцього?
Nubini Pizzanini.
А оцього нема кого красти серйозного.
Gangster Futera. Svinina Bombardino. Svinina Bombardino.
Вибач, вибач, свиніна бомбардіра пішла до мене. Вибач. Цього, цього продай, мені його не треба. Так, в мене скільки є місця? В мене є два місця. Давайте ще двох купуємо. А ні, три місця, а цього я продаю. Так, і того в мене скільки? Ну! дев'ять двісті. Ще треба. дев'ять п'ятсот. дев'ять сімсот. Мені десять тисяч. Є десять тисяч.
Troppi.
Де, де, де? Капучино асасіно. Мені капучино асасіно.
Nubini Pizzanini.
Тут а що?
Nubini Pizzanini.
п'ятдесят секунд. Я за десять тисяч купую його, і ми красавчики. Ого! То можна будувати цей поверха? Нічого собі. Я не знаю, диви, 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 ти хочеш в мене вкрасти. Я тебе зараз вкраду.
Злодюга ти. Прийшов до мене, хочеш мене вкрасти. Нічого ти мене не вкрадеш.
Talpa di ferro.
Так, скільки в мене? тринадцять тисяч. Ну де той капучино асасіно? Щось немає його. То якось базу треба покращувати. На другий раз ми прокачаємося. Ну мене ж у списках нема. Закрив. А якщо я вийду з режиму, то що буде?
Quivioli ameleonni.
Тікай, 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 тікай. Є!
Barilla.
<laughs> О, здоров! Привіт! Підписник, дай Боже здоров'я. Не даруй мені нічого, не даруй. Іди сюди, куди? Що таке? То його база велика така? Це твоя база? Йой-йой-йой, чоловіче, а мені не можна туди зайти. А, можна? Йо! Ну ти кру... Чекайте, я йому напишу, ну ти крутий. Ну ти крутий. Де, куди? Дивись! Два ляма в секунду. Диви, які тут штуки є. Клавіатура. Я в шоці. А як ти зробив три поверха, чоловіче? Нічого, нічого. Пару серій дай мені, я тебе дожену. Бери? Ні, ні, та я не буду брати.
Nubini Pizzanini.
А, музику лиш не включай. <gasps> О, у мене хтось вкрав. Поки я дивився, у мене вкрали. Диви! Ого! Зараз чекаємо, зробимо пастку. Я в шоці. А ну чекаємо, вона зараз ще до мене прийде. Аби їй добре було. Я її зараз закрию. Постараюсь закрити, де вона є. Там капучино пішло, я зараз капучино куплю. Ну, йде вона чи не йде? Йде. Ні, пішла за- закрити базу свою, та закрила. Знов до мене буде йти. Диви, знов до мене біжить. Ні, не біжить. Пішла когось бити. Йди до мене, йди, я тебе зараз в хаті закрию. Тихо, тихо, тихо. Пішли. Все, закрив двох. Я вам дам. Я вам дам зараз.
Так, в неї треба мені забрати. Де вона? Там хтось закритий чи що? Хто? Ну як він бере? Ти що, припух? Я тебе зараз візьму. Капець, зайшов на мою базу? Тобі дам зараз. Ви більше ніколи туди не йшов. Так, що там у нас?
Chimpanzini bananini.
Е, дивіться, тринадцять доларів, п'ятнадцять доларів, шістсот доларів в секунду там є.
Liri li lari la.
Тихо, тихо, тихо.
Liri li lari la.
А, вона закрила? Закрила. триста доларів в секунду. Зараз ми це зробимо. Треба, щоб вона вийшла, і ми бігом то все закриємо. Вона сама почала. Вона перша. До мене біжить? Ні, не біжить. У мене відкрито. Так, скільки тут секунд? тридцять три секунди. Диви, тут всі хочуть її обікрасти. До мене не йдіть. А, то Денікс. Чекаємо, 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 чекаємо. двадцять секунд. То головне сі дочекати, і все буде добре. Лиш би вона не прийшла зараз. Де вона є? Вона десь аж там скаче. десять секунд. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Chef Crabracadabra. Liri li lari la.
Давай, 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 давай. Давай, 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 абракадабра! Уху! Ха-ха-ха! Яй-яй-яй! Абракадабра! Дивіться, кого ми вкрали. шістсот доларів в секунду! Що таке? Здоров, заходь, а ти можеш зайти до мене. Яй-яй-яй. Все, де капучино асасіно? Аво, капучино асасіно, давай до мене.
Cappuccino assassino.
Все, завершуємо серію, я покажу вам, що я зробив. А що там, ще когось нема? А де вона? Давай ще одного візьмемо.
Quivioli ameleonni.
Амелеони, амелеони, давай, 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 де вона? А вона десь аж там. Є! І так, дивіться, що в мене. Капучино асасіно, Нубіні Піцазіні, Флурі Флура, К'ювіолі Амелеоні, е, Лірілі Ліріла, Свініна Бомбардіно, Тім Чіз, Тріпірі Тропі, Ганстер Футеза і шеф Грабракадабра.
То поки все вимовиш, це буде ужас. Так, дивіться. А, а гроші в мене скільки? сто шістнадцять тисяч доларів. Як вам? тридцять тисяч. Зараз я ще, може, когось одного купую і все. Ні, завершуємо серію, чуєте, ми файно пограли. Як на перший раз, я думаю, що все прекрасно. Ще навіть тої стерли. Ха-ха-ха. Уху. А ти на що в мене брала? Ти? От скажи. Ага, все? Все? Нема? Є до мене? Ні, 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 я до тебе не буду йти. Бей, бей, бей. Він в мене кров. Денікс скаже. Все, я всіх віддубасив. Все, завершуємо все. Денікс, ні. На другий раз, чекай, йому напишу. На другий раз. На другий раз прийду. А, в нього хтось краде, певно. Так, так що завершуємо серію. Ну, блін, прикольний режим, слухайте. То його безкінечно можна грати, та? Мені сподобалось. Ну, як щось робив недобре, я перший раз його грав, перший раз. Як для першого разу, я думаю, що я так непогано. Я майже до мільйона дійшов. двісті п'ятдесят тисяч. Що таке, хлопці? Що таке? Що це? Хто це такий? Привіт, привіт. Дай Боже здоров'я. Привіт. Та візьми ще. Ні, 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 я не буду брати. Ні.
Gangster Futera.
Генстефутера? Де? Генстефутера. Зараз я ще хочу один раз стирити, бо мені сподобалось. двадцять сім секунд. Хто там є? Чекай, чекай. О, цього банана візьму. А в мене місця нема, чекай, місце зроблю. Зараз, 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 зараз. Оцей, певно, за десять доларів, цей сім доларів. п'ять доларів. Оцей, напевно, йде гет. Йде гет. Чекай. Закрив. Ай, вона пішла, нажала кнопку. шістдесят секунд. Чекаємо шістдесят секунд. Що таке? Що таке? Що таке? Що, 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 що? Що ти казав? Кинь мені. Добре, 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 добре. Та то ти кинь. Я не маю коли кидати. Все. Так, чекайте, я ще хочу когось стирити щось. Зараз, зараз, зараз. Я знаю навіть в кого. Ну, давай, виходь. Чого вона не виходить звідти? Чекайте, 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 чекайте. Але крута в мене база.
Chef Crabracadabra.
Шеф Акракадабра.
Nubini Pizzanini.
О, зараз я в неї.
Ananassini.
вісімнадцять секунд. Чекайте, чекайте. Отого банана я хочу забрати. Якщо не цього разу, я на другий раз його заберу точно. Чекайте, чекайте. Скільки там секунд? шість, п'ять, чотири, три, два, один. А вона сидить там.
Е, а хто мене вдарив? Ви що? Де я впав? А, все, вона вийшла. Ех. Ладно, вона втекла. Ну нічого, ми красавчики все одно. Якщо вам зайде, пограємо ще. Так що, ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Ну крути, та чекайте, не бий мене так сильно. Всім па-па. Диви-ки, диви, які побудували. Це ужас. Що там, що там, понабудовували. А чекайте, я хочу коло когось сфоткати. Асасіно Капучино. Давайте коло Асасіно Капучино. Він тут прикольний. Не бий лиш мене. Не бий мене. Диви, не дасть мені зробити фотку, теж хоче. Все, коротше, папа, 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 файна база у мене.
На YouTube канал підпишись.
Файна.
І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І Склеп Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.